Привіт! Вітаю тебе у Київському університеті культури, в університеті майбутнього! Це унікальний три D-тур, що приведе тебе до мрії. Let's go! Університет культури – креативний простір для студентів з унікальним середовищем та творчою атмосферою. Навчально-практичні мультимедійні лабораторії із найсучаснішим обладнанням дозволяють створювати проєкти, розвивати soft, hard, meta skills. Це крутий старт у формуванні суперпрофесіонала. Практичні заняття у творчих і бізнес-лабораторіях – це шанс прокачати свої професійні навички у реальному середовищі, де кожен проєкт як перше портфоліо. Тут студенти створюють, знімають, моделюють, організовують, запускають власні стартапи. Топ-фахівці та експерти постійно проводять майстер-класи. Кожна зустріч – це практичні навички, нетворкінг і креативний заряд. Це не просто навчання, це справжній ривок у майбутнє. Навчання тут не заради оцінок, а заради самореалізації. Київський університет культури – це місце, куди хочеться повертатися знову і знову. Онлайн університет культури як в реальності. Модний, сучасний, трендовий, інноваційний, творчий, унікальний. Обери професію майбутнього. Поринь у справжній студентський вайб разом зі мною. Дивись три D-тур на сайті, мобільній версії та навіть у ві ар. Ми чекаємо саме на тебе. Київський університет культури. Університет майбутнього.